Добрий день, діти! А вгадайте, про кого ця загадка? Боюсь я вовка, боюсь лисиці, боюсь мисливської рушниці. Тану від страха перед ними. Я сплю з відкритими очима. Хто це, діти? Це зайчик. Так, полохливий зайчик. А давайте ми разом подумаємо і згадаємо, як живе в лісі взимку зайчик. Є зайці, які на зиму міняють шубку. Вони стають білі і їх називають біляками. Шубка, хутро білого кольору – це захисний окрас, тому що зайця не видно на снігу. Здалеку вони нагадують купку сніга. А є зайці, які не міняють хутро, їх називають русаками. А тепер давайте розглянемо лапи зайця. Зверніть увагу, що передні лапи маленькі, а задні дуже великі і сильні. Тому заєць відштовхується своїми сильними задніми ногами і дуже швидко стрибає. І таким чином уникає небезпеки. У зайців довгі вуха. Вони ніби антени відчувають наближення хижаків і допомагають почути, що наближається вовк або лиса. Вуха допомагають зайцю, як і лапи. А що ж зайці їдять в лісі взимку, коли все вкрито снігом? Зайчики можуть їсти торішню траву або обгризати кору на деревах. А ще зайці полюбляють горобину. Послухайте зараз оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається «Зайчик і горобина». Засипало землю снігом. Нема чого їсти зайчику. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобинка каже: попроси вітра, він відірве.
Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдав, трусив горобину. Відірвалось гроно червоних ягід і упало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові і горобині. Ось таке оповідання, діти, про зайчика і горобину. А ще про зайців є приказки. В народі кажуть так: у зайця стільки стежок, як в клубочку ниточок. Це тому, що зайчик бігає і плутає свої сліди, щоб його не наздогнали лиса або вовк. А ще кажуть, зайця ноги рятують, бо завдяки своїм ногам, сильним лапам він може уникнути небезпеки, втекти від хижаків. Ось, діти, на сьогодні все. Ми з вами дізналися багато нового і цікавого про зайчика. А зараз попрощаємося із ним.